Скажіть, будь ласка, ваші загальні враження від тренінгу, що ви нового дізналися і з чим поїдете додому?
Ну, дізналася, я розширила свої знання, вдосконалила навички проведення тренінгу. Поїду з емоціями позитивними, з думками. Поки що в голові мої шухляді там розкладається по коморочкам. Я думаю, коли я поки що чотири години буду їхати в Hyundai, все воно розкладеться, я вже приїду повністю готова до роботи, до праці сама з собою, з іншими і навчу своїх вчителів працювати, дати можливість розкрити себе, розкрити дітей. І ця тема дуже важлива, необхідна. Я вже вчора говорила, що Україна чекала цього проєкту і дочекалася. А я буду допомагати.
Спасибі.
Дякую.
Дякую. Скажіть, будь ласка, як вам взагалі тренінг і з чим ви поїдете додому? Чи збулись, чи справдились ваші очікування?
Так, е, усі очікування справдилися. Е, Дуже потрібна річ, е, дуже е, необхідна е, сучасному вчителю, необхідна дитині, необхідна людині. Е, З, зі сподіваннями, що е, цей проект буде е, корисний, е, він буде жити, він буде м, працювати в нашій школі, що його сприймуть вчителі з радістю, бо ем, це м, свіже, свіже повітря, свіже, свіжий подих. Е, Бажаю м, розробникам тренінгу наснаги в подальшому, в подальшій роботі. Е, Дуже сподобалося. Дякую вам.
І вам дякуємо. Скажіть, будь ласка, чи справдились ваші очікування від тренінгу і з чим ви поїдете додому?
Звісно, очікування справдилися. Я вперше беру участь в такому заході. Вперше буду відчувати себе в ролі тренера під час тренінгів, які організовані були. Це відчула, дуже сподобалося, дуже багато матеріалів, такі конструктивні, систематичні, які можна використати в роботі і з дітьми, і з вчителями, і з батьками. Тому досить таки корисний захід, з яким будемо працювати надалі.
Дякуємо.
Дякую вам.
Чи справдились ваші очікування від тренінгу і з чим ви поїдете додому?
Так, ну, справдилися очікування навіть у більшому ступені, ніж ми очікували. Дуже багато цікавого дізналися, навчилися. Нові знання, уміння, навички – це завжди знадобиться. Ми сподіваємося, що зможемо в повній мірі донести все це до своїх вчителів, як регіональний тренер. І цей проект дуже потрібна річ. Ми вдячні всім організаторам.
Дякуємо.
Хочеться спробувати себе в, трен... е, в ролі тренера і Здійснити цей проєкт, щоб він приніс користь, щоб ми навчилися жити разом всі у мирі та злагоді, щоб діти були наші здоровими. І вс-
Ніколи не чули того, що вони вже чули.
Так.
А ще, а ще ми е, знайшли собі таких колег, які е, думають, однодумці, думають так, як ми, е, відчувають цей курс так, як ми.
Однодумців, так.
Тому дякую вам, <laughs> дякую вам.
Дякуємо вам. Скажіть, будь ласка, чи справдились ваші очікування від тренінгу і з чим ви поїдете додому?
Е, Справдилися. Тому що все-таки я вважав, що я як один чоловік серед багатьох жінок, що я зможу тут навчитися. Але навчився багато чого. І я був присутній на багатьох тренінгах. Цей тренінг сподобався активністю, е, життєвістю. Ми не займалися багато теорією, а займалися практикою. Це було дуже добре, це було дуже цікаво. Може, доповнити, колега?
М, Добре, Е, цікаво, актуально, е, доцільно, корисно. Дякуємо за
Дякую.
І, і
тренінг.
І вам дякуємо за участь.
креативно. Дякую.